Росія продовжує наполягати на поверненні Україною кредиту у розмірі трьох мільярдів доларів. Про це повідомляє прес-служба уряду Російської Федерації. У Кремлі знову заявили, що не беруть участі у реструктуризації, відзначили, що вона не здатна полегшити борговий тягар України. Нагадаю, що вчора прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що Російська Федерація як один з кредиторів України не отримує кращих умов реструктуризації боргу, обсяг якого становить три мільярди доларів. Раніше, двадцять сьомого серпня, Україна і Комітет кредиторів таки досягли угоди про реструктуризацію загальним обсягом у вісімнадцять мільярдів доларів. Реструктуризація передбачає повне списання чотирьох мільярдів, відстрочку платежів по тілу кредиту на чотири роки, а також встановлення єдиної процентної ставки за бондами на рівні майже у вісім відсотків. Російським кредиторам запропонували такі ж умови, проте вони не прийняли угоду.
Позиція Росії залишається незмінною. Україна повинна повністю і в строк розрахуватися за зобов'язаннями, придбаними у грудні дві тисячі тринадцятого року за рахунок коштів Фонду національного добробуту. Дебітору вигідніше заплатити Російській Федерації прямо зараз, оскільки дефолт за цими зобов'язаннями буде коштувати йому набагато дорожче. Доведеться заплатити не тільки судові витрати, але й штрафні відсотки за прострочення платежів.